Майже наближаюся до телевізійної вишки по вулиці Ужгородській. Люди проходжуються, хто по справах, хто милується красою цього, цього обдертого будинку. Бабуся стоїть з паличкою, древня бабуся, яка, можливо, не може зайти своїми ногами до дому. Їй важко, але я вірю, що і вона пригадує цей старий час, коли їй було сімнадцять років, коли вона виходила на саму вершину високого замку, нашого древнього, нашого історичного високого замку. І вона пам'ятає всі моменти своєї юності, коли всі моменти, коли їй було солодко, коли її обнімав коханий, коли вона дару-, їй дарували квіти. І зараз в її віці так само хочеться цього щастя і хочеться цього стану душі. Вона відпочиває коло свого страшненького будинку, але він для неї рідний, тому що це її молодість, це її душа.